Привіт! Продовжимо серію роз'яснень щодо грантових конкурсів від урядового проєкту «єРобота». Чи варто? І так, виграли конкурс. Укладаємо договір гранту. Які ж обов'язкові умови договору? Усі грантові кошти мають бути обов'язково використані для конкурсів до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень та до одного мільйона на протязі шести місяців, для конкурсів до восьми мільйонів гривень на протязі року. Отримувач має створити необхідну кількість робочих місць в залежності від отриманої суми гранту та працевлаштувати на них осіб для конкурсів до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень та до одного мільйона на протязі шести місяців на термін мінімум двадцять чотири місяці. Для грантових конкурсів до восьми мільйонів гривень на протязі шести місяців має бути працевлаштовано тридцять відсотків осіб, на протязі року решта на термін мінімум тридцять шість місяців із заробітною платою не нижче мінімальної на повний робочий день. Причому сплачені податки, збори та Є С В за три роки мають дорівнювати отриманій сумі гранту. При мобілізації отримувача обов'язкові умови договору призупиняються та продовжуються після демобілізації такого отримувача за його заявою. Щодо консультування з інших питань діяльності, розроблення бізнес-планів, звертаємося, пишемо за посиланням Telegram, на електронну пошту, переходимо за посиланням в Instagram собачка @helenaeconomist, читаємо роз'яснення і разом усе поборемо.